Головою об'єднаної громади на Буковині за попередніми підрахунками став атовець Олег Горбатюк. Ми разом вже розповідали про нього у програмі інтелектуалів у АТО. Філолог, викладач Чернівецького університету, спершу був на Майдані, потім добровольцем пішов воювати. На фронті став командиром взводу десантників. У вересні демобілізувався. Не встиг Олег Горбатюк повернутися до мирного життя, як мешканці рідного села Рукшин відразу залучили його до передвиборчих перегонів. Після адміністративної реформи Рукшин став центром об'єднаної громади, до якої увійшло 6 сіл. Більше половини виборців громади проголосувало за професора атовця. Хоч досвіду у владі ще немає, Олег Горбатюк певен, найголовніше, що має робити голова – це рахувати гроші.
Щоб це було відкрито.
Тому найперше, що він зробить на новому місці, проведе аудит усіх фінансів та робитиме відкриті звіти за кожну витрачену копійку.
Треба тільки бажання, і дуже важливо буде не проїдати гроші. Проїдати будь-який дурень може. Важливо розвинути регіон. Це буде найважче. Більше людей турбує дорога світло. Дорога світло, якщо людина хоче, вона почне робити, громада допоможе, і це можна зробити. Найважча проблема – це саме економічний розвиток. У нас дуже перспективний туристичний регіон, тому що це частина громади виходить на Дністровський каньйон. Він абсолютно, цей напрямок роботи не розвинутий абсолютно. Треба тільки бажання і брати на себе відповідальність для того, щоб реалізувати якийсь проект. Дуже часто, спілкуючись з людьми, я вже зрозумів, що не всі сільські голови навіть хотіли використовувати ті гроші, які їм держава давала. Їх просто повертали назад. Для того, щоб, ну, для чого бери головний біль на свою голову, так? Тобто тихіше їдеш собі, все нормально, життя вдалося. Тобто тут треба міняти.